Карти говорять про те, що тобі необхідно це знати, і зараз я прочитаю, для кого буде цей розкид. Цей розкид буде для таких, скажімо, більш молодих осіб, мабуть, да, або молодих душею. Зараз якісь у вас тяжкі обставини по життю, або не знаєте, куди рухатись, або не маєте куди рухатись, дуже багато сумнівів, дуже багато накрутів. Але ви, скажімо так, не будете сидіти на місці. Карти говорять про те, що ви все одно будете шукати вихід, так, з ситуації, будете шукати напрямок якихось своїх дій. Якщо вам це підходить, давайте будемо дивитися, що тобі необхідно знати. Ти можеш думати, що завгодно. Ти можеш вибирати, що завгодно. Карти говорять про те, що ти зараз можеш не вірити, сумніватися, так? Старатися абстрагуватися від тих думок, від якихось вчинків, думати, що тобі щось не треба. Але ти не права чи не правий. Тут карти виходять, так, які говорять про те, що це доля. Доля тобі в якихось грошах, в багатстві, в можливостях. Ну, тут я бачу тільки гроші, так? І зараз ти скажеш, ні, так не буває. Так не буває. Це просто вона щось таке чеше, по тій причині, що всі обіцяють гроші, всі обіцяють багатство, так? А я як жила, скажімо, на одну зарплату або взагалі шукала роботу третій рік, так і шукаю. А карти говорять, що пофіг, пофіг, наскільки ти зараз в це не віриш. Реально, сидиш над тими кубками і думаєш, бляха-муха, що таке життя? Карти говорять, пофіг, тобі судилося, і ти будеш багата. Ну ось так. Можете мене хейтити в коментарях, можете писати мені всяку дурню. Але тим паче, як карти мені так показують, то чого я маю видумувати щось інше. Тож, хто все-таки вірить в свою щасливу зірку, ставте лайк, підписуйтесь і мирного вам неба.